дві тисячі шостого року по дуже гарній ціні, має всього один косметичний підкрас. Suzuki Grand Vitara на повному приводі з'явилась в продажу в твоєму авто. На сімнадцяти титанах, затонована, з рейлінгами. Поціновувачам кросоверів точно зайде. На багажнику вже у нас є запасне колесо, так що можна їхати будь-куди. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Люк на місці. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Шкіряний салон, механіка, Android магнітола, максимальне мультикермо. Комплектація далеко не бідна. Задній ряд взагалі в ідеалі, шкіра як нова. Ось так виглядає ергономіка автомобіля. Це повнопривідна Вітара, і це твоє авто.